Об'єкти, які будуються в місті. В місті за перше півріччя здано в експлуатацію 51 тисячу квадратних метрів житла. Будуються об'єкти соціальної інфраструктури, промислові об'єкти. В 30-й школі будується спортивний зал для діток. Ми побачили будівництво аквапарку по вулиці Тернопільській. На вулиці Геологів буде здано в експлуатацію в цьому році торговий комплекс. І, звичайно, буде здано понад 100 тисяч квадратних метрів житла, як і кожного року. Згідно і в відповідності до генерального плану місто має будувати 102 тисячі квадратних метрів багатоповерхового житлового будівництва вести в рік. І ці показники в місті кожен рік виконуються. Це дасть можливість забезпечити сім'ї, які потребують житла. Також сьогодні я хотів би відмітити, що є і проблеми в житловому будівництві. Є будівельники, які недобросовісно виконують свої зобов'язання. Ми в цих випадках створюємо житлово-будівельні кооперативи, людям допомагаємо, і такі об'єкти по Зарічанській 52, по Молодіжній 2/3, по вулиці Сковороди 16. Таким методом завершуються, і я думаю, що в цьому або по Молодіжній в наступному році будуть здані в експлуатацію.